Вітаю! Сьогодні розглянемо анімацію об'єктів на слайді. Анімація – це оснащення об'єкта ефектами руху або озвучування. Зверніть увагу, що значна кількість анімаційних ефектів може відволікати від змісту презентації та уповільнювати її перегляд. Існує два напрямки використання анімації у презентаціях. Анімація об'єктів на слайдах, яку ми розглянемо зараз, і переходи, тобто анімація зміни самих слайдів, яку ми розглянемо в наступному відео. Анімаційні ефекти об'єктів слайда поділяються на 4 групи. Група «Вхід». Об'єкт з'являється на слайді. Це може бути виліт, збільшення, обертання, підскакування. Група виокремлення. Об'єкт змінює свій вигляд. Це може бути гойдання, зміна розміру, знебарвлення, потемніння. Група «Вихід». Об'єкт зникає із слайда. Вицвітання, спадання, зменшення та розворот, випливання. Четверта група – це шляхи переміщення. Те, як об'єкт змінює своє положення на слайді. Він може рухатись по лінії, може рухатися дугою, повертатися, малювати різні фігури. До одного об'єкта може бути додано кілька ефектів із однієї або з різних груп. Наприклад, до зображення сонця потрібно додати анімаційні ефекти: поява на слайді, переміщення від лівої до правої межі слайда, змінення кольору та зникнення. Тобто до одного об'єкта ми маємо додати 4 ефекти. Для цього можуть бути вибрані такі ефекти. Поява зображення – ефект із групи «Вхід», збільшення з поворотом. Переміщення – ефект із групи «Шляхи переміщення». Оберемо дуги. Змінення кольору – ефект із групи виокремлення, потемніння. Та зникнення – ефект із групи «Вихід», зменшити та повернути. Для додавання ефектів анімації до текстових і графічних об'єктів слайда використовуються елементи керування вкладки «Анімація». Для додавання анімаційного ефекту до об'єкта слід виконати такі дії. Вибрати об'єкт на слайді, відкрити вкладку «Анімація», відкрити список ефектів вибором кнопки «Додати анімацію» у групі «Анімація», вибрати у списку потрібний ефект анімації.
Додаткові ефекти можна побачити, вибравши команди «Інші ефекти» в цьому ж списку. Кожен анімаційний ефект, доданий до об'єктів на слайді, позначається порядковим номером у квадратику ліворуч від об'єкта в порядку додавання ефектів. Щоб змінити властивості ефектів анімації з використанням команд зі списку кнопки «Параметри ефектів» у групі «Анімація» потрібно виконати такі дії. Вибрати об'єкт, до якого додано ефект. Якщо до об'єкта додано кілька ефектів, то вибрати номер ефекту. Вибрати кнопку «Параметри ефектів» у групі «Анімація» та вибрати потрібне значення у списку цієї кнопки. Наприклад, список кнопки «Параметри ефектів» для ефекта «Поява», що доданий до зображення сонця. Поява може бути знизу, зліва, справа або згори. Щоб налаштувати рух об'єкта, слід виконати наступні дії. Виділити об'єкт, відкрити вкладку «Анімація», додати анімацію. У групі «Шляхи переміщення» вибрати інструмент складної траєкторії руху або користувацький шлях, який дозволяє намалювати довільну траєкторію руху. Якщо до об'єкта додано ефект з групи «Шляхи переміщення», то можна змінювати траєкторію руху об'єкта, переміщуючи маркери початку (зелений маркер) та завершення (це червоний маркер), які відображаються на слайді поруч із об'єктом. Властивості, що пов'язані із часом початку та тривалістю відтворення ефектів анімації, можна змінювати з використанням елементів керування групи «Хронометраж». Тут ви бачите список «Початок» – це вибір події, настання якої приведе до відтворення ефекту анімації. Після клацання мишею, одночасно з попереднім ефектом, через певний інтервал часу після попереднього за номером ефекту. Поле з лічильником «Тривалість». Тут ви можете установити тривалість відтворення ефекту анімації. Поле з лічильником «Затримка». Тут встановлюються затримки перед відтворенням ефекту. Це інтервал часу між завершенням попередньої події та початком відтворення цього ефекту. Використання області анімації. Щоб відкрити область анімацій, слід на вкладці «Анімація» вибрати кнопку «Область анімації» в групі «Додаткові параметри анімації».
Область анімації – це область з боку робочої області, де показано порядок, тип і тривалість анімаційних ефектів, застосованих до тексту або об'єктів на слайді. У кожному рядку області анімації відображаються значення властивостей ефекту анімації. Розглянемо, що означають ці позначки. Тут ви можете побачити номер ефекту в послідовності ефектів на слайді, подія для початку ефекту, після клацання лівої кнопки миші, після попереднього, разом з попереднім, значок ефекту, який додано до об'єкта, об'єкт, до якого застосовується ефект, часова шкала, довжина шкали відповідає тривалості ефекту, кнопка відкриття списку з командами налаштування ефекту, порядок виконання ефектів анімації об'єктів слайда, перегляд відтворення ефекту анімації об'єкта. Можна створити візуальний ефект введення тексту по одному символу або по одному слову. Для цього потрібно виконати такі дії. На слайді виділити поле, що містить текст, перейти на вкладку «Анімація» і вибрати ефект у списку «Додати анімацію». Натиснути кнопку «Область анімації». В області анімації клацнути стрілку поруч із потрібною анімацією та вибрати параметри ефектів. У діалоговому вікні на вкладці «Ефект» у розділі «Додаткові параметри» клацнути стрілку поруч із кнопкою «Анімація тексту» та вибрати «По буквах». Потім можна змінити затримку в секундах між буквами. Щоб налаштувати властивості, що пов'язані із часом початку та тривалістю відтворення ефекту анімації, слід перейти на вкладку «Час». Як у процесі роботи, так і після її завершення результат налаштування анімації можна переглянути в області відображення слайда. Для цього слід натиснути кнопку «Відтворити» в області анімації або запустити повноекранний перегляд з поточного слайда. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.